Гей! І це, нарешті, відео про роботу з видавництвом. Вибачте, це було ще не треба махати мікрофоном. Не пройшло і півроку, всього пару місяців від моменту виходу книжок. Я хочу поділитися трохи досвідом роботи з видавництвом «Основа». Як з ними працювати, як я працювала над цією книгою, та і взагалі, мабуть, відповісти на питання, як почати працювати з українським видавцем. Long story short – продати душу дьяволу. Шуткую, звісно, все не так драматично, не так складно. І може спробувати кожен. Звісно, з урахуванням, що у вас є художня освіта або навички малювання, портфоліо і комунікативні скіли. Всього-навсього. Не такий великий список. Як трапилась зі мною ця співпраця? Прям точно сказати не можу. <laughs> Точніше, я не знаю, через яке джерело просто побачили мене, мій стиль, мої роботи, але написали на пошту. Скоріше за все, спрацювало портфоліо, що зазвичай дуже часто трапляється з українськими замовниками. Рідше це може бути прямо через Instagram. В моєму досвіді, бо тут все дуже індивідуально, так як працює алгоритм, штучний інтелект, в цьому випадку на користь або проти нас, як подивитися. Випадковість, статистична математика, може краплинка магії, місце, час, доля. Так що мені, скоріш за все, судилося реалізувати саме ці книжки, намалювати до них ілюстрації. І зараз скажу чому. Тут є індивідуальний зв'язок, така моя сентиментальна історія. Тому я замовила собі додаткових екземплярів, бо на пошті працювала моя мама дуже багато років. І, чесно кажучи, дуже велика кількість образів – це моє суб'єктивне уявлення того, як все функціонує. Ну і крапелька знань, переданих і прожитих колись у минулому. І залізниця. Так як я з маленького міста, головним годувальником була залізниця, бо це був важливий залізничний вузол.
І на залізниці, звісно, працював мій тато, <laughs> дід, дядя <laughs> і дуже-дуже багато людей з оточення. Сама я перетинала її кожного дня туди-сюди, туди-сюди. В якийсь момент я подумала, що це книга, котру б могла б написати я. Я все ще не писала ті книги, ідеї, про котрі в мене виникли самі по собі. <laughs> Тому не написала, звісно, не написала, зато проілюструвала. І це була дуже комфортна співпраця, взаємодія з видавництвом, з менеджерами, котрі слідкували за тим, щоб я дотримувалась дедлайну, йшли на зустріч, коли я торгувалася за бюджет. Відкрию таємницю, це можна робити. Фінансові спроможності дуже різні в різних видавництвах. А якщо ще порівнювати з західними видавцями і тим, як оцінюється робота творчих спеціалістів, там можна трошки засумувати. Але ми сумуємо, бо насправді для рівня зарплат у нас в Україні гонорари пристойні. Можна пишатися такою роботою, і я пишаюсь, і тому розповідаю про це. Прийшов запит на серію цих енциклопедій мені минулого року, і я дуже-дуже старалася вписатися в дедлайни. Можу похвалити колектив і менеджерів, вони були всі дуже лояльні і з тим, що було в буремний час в Харкові непросто, там вся команда знаходиться. Вони були терплячі, бо малювала я переважну більшість роботи саме тоді, коли в мене була депресія, точніше, коли був її рецидив восени минулого року, осінь-зима, і я трошечки пролонгувала дедлайни, але, не дивлячись на це, книги випущені, вони прекрасні і можна замовляти. Процес роботи, в принципі, як над будь-якою книгою, котру я роблю, коли ти отримуєш манускрипт, текст. В випадку, коли ти працюєш з видавництвом, ти отримуєш чорнову верстку, і по цій верстці ти розбиваєш сторінки, накидуєш скетчі композиційно і відправляєш на затвердження. В цьому проєкті хотілося використовувати такий скетчовий формат, і я, в принципі, працюю в різних трошечки відрізняючихся стилістичних варіантах одного свого стилю, бо стилізація глобальна в мене однакова, але я можу, типу, по-різному подавати рендер.
Так що, тут у нас такий скетчовий варіант. Після затвердження композиційних скетчів, того, що все так нормально, можна пускати в роботу, я роблю чистовий лайн і відправляю на затвердження його. Тому що в книгах дуже багато деталей, дуже багато технічних різних ракурсів потягів, і щоб воно було і правдиво, і працювало, <laughs> і відповідало дійсності. Тут треба комісія. І ще є таке трошечки маленький недолік, ну, не нервової системи, а мій особистий, те, що я можу в якихось моментах бути неуважною. А ми розуміємо, що велика книга, тут у нас 18, здається, розворотів, дуже велика кількість ілюстрацій, дрібних, різного плану, то можна, звісно, щось загубити дрібеньке. І на тому етапі чистових скетчів, в моєму випадку це лайн був чистовий, тому що під нього я потім фарбувала вже все інше. Можна отримати коректування і поради стосовно чого покращити, і нагадування, що отут і отут мало бути оте-оте, це пропущено. І за це дуже вдячна. Та, це чудово. Чудово колективно працювати, робити, створювати. Та й взагалі я трошечки втомила працювати сама, а отак от в команді мені подобається. Мені подобається робити проєкти з видавцями. І я сподіваюся, що я їх не розчаровую своїми навичками, своїми комунікаційними спроможностями і тим, що в мене зараз насправді є затримка у зворотньому зв'язку. Я, буваю, можу на один день заповільнитись, я вже не відповідаю миттєво, бо раніше це в мене викликало великий рівень тривожності. І якщо я отримую повідомлення, типу, пізно, то зазвичай я вже відповідаю на наступний день. Це таке нове введення, так як я майже не маю вихідних, я рідко їх беру, то я собі дозволяю от таку поки тактику. Не скажу, що це класно, особливо для алгоритмів фріланс-платформ. Проте мені зараз спокійніше от з таким ставленням і такою схемою роботи. Після затвердження чистових лайнів просто переходить стандартний процес відмалювання в кольорі. У кожного свій стиль, своя техніка. В цьому випадку при роботі з цією книгою я, в принципі, майже завжди так роблю. Роблю однокольорову базу, потім ту однокольорову базу фарбую секції в свої кольори і поверх накладаю тінь і світло. Інколи це якісь ще текстури можуть бути, ефекти. Нескладний процес відмалювання, відповідно, і я можу швидко надати готовий результат.
І що ми бачимо? Ми бачимо реалізовані книжки. Єй! <laughs> Всім, хто підтримував мене в соцмережах, я дуже вдячна. А тим, хто ще їх купив, відмічайте мене, буду дуже рада побачити ваші відгуки. Та видавництво працює над просуванням цих книжок, вони дуже великі молодці, бо книги видання Україні треба підтримувати, розвивати. Ми знаємо, що зазвичай це не перший вибір, що купити дитині книжку чи футболку в школу, щоб носити. Але якщо є такі можливості підтримувати видавців, купляти наші продукти, зробіть. Я роблю. Ота секція – це книги дитячі моїх друзів або інших просто видавництв, котрі мені сподобались. Є ще велика колекція інших книг. Хто, як не ми, <laughs> будемо робити і підтримувати індустрію, стимулювати. Прям конкретний процес роботи, поетапно, що за чим я роблю, як створюю, може зробити окреме відео, але я не впевнена, що це треба. Можливо, якийсь майстер-клас по моїй техніці рендеру. Маякніть, якщо цікаво. <laughs> Тут не вступає в чат самознецінення, просто я не знаю, чи це буде цікаво і треба робити такий матеріал. Як вам мої книжки? Як вам цей реалізований проєкт? Буду цінувати кожен коментар. <laughs> Дякую вам, що були зі мною. І почуємось у наступному відео, мої улюблені найкращі сусіди. І це вже точно.